На чергову частину Ковельського відділу поліції поступило повідомлення по лінії 102 про те, що в селі Колодяжному Ковельського району сталася дорожньо-транспортна пригода. При виїзді слідчо-оперативної групи на місце пригоди було з'ясовано, що відбулося зіткнення автомобіля Nissan під керуванням жителя міста Луцька із автомобілем Volkswagen під керуванням жителя Ковельського району. Після чого автомобіль Nissan зіткнувся з припаркованим автомобілем, вантажним автомобілем, який стояв на узбіччі. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Nissan і три пасажири його загинули на місці пригоди. Було проведено огляд місця події, і відомості за даним фактом було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України і розпочато досудове розслідування. В подальшому під час розслідування вже буде призначено відповідні експертизи, допитані очевидці пригоди, і вже на результаті проведених слідчих дій та висновків експертів можна буде говорити про якісь висновки по даному факту.